Вітаю сердечно, я називаюся Олександр Павленко. Хотів би сказати, сказати декілька слів про дуже важливий аспект здорового способу життя, омолодження, оздоровлення. Це фітотерапія. Це прийом натуральних лікарських трав. Відвари, водноспиртові настоянки, настоянки і так далі. Друга моя спеціалізація медична – це лікар з народної та нетрадиційної медицини. Я його ще отримав там, в далеких двохтисячних, кінець дев'яностих, початок двохтисячних. Цією справою займалась фанат своєї справи, дуже класний спеціаліст, фахівець. Вона тоді була е, головою комітету при Мінздраві з народної та нетрадиційної медицини. Це Гарник Тетяна Петрівна. Прекрасна людина, несамовитий фахівець своєї справи. Так що, якщо Тетяна Петрівна мене бачите, вам велике вітання. Фітотерапія стала гармонійною частиною нашого життя, в нашій родині, маю на увазі. З дитинства їздив з татом на заготівлю лікарських рослин. Це Київщина, Полтавщина, трішки там Наддніпрянщина. От. Навіть в сімдесятих роках їздили за корінням на Алтай. Ну, тоді ще був Радянський Союз. То. От, е- рецепти всі взяті не з Гугла, не з інших книжок. Всі ці наші сімейні рецепти, які пройшли випробування століттям. Ух, аж страшно. Вони е, добирались емпірично. Може, хтось помирав, хтось не помирав, але вишліфовувався той діамант, який я зараз маю. І тому, якщо буде цікаво, щоб у нас був зворотній зв'язок, ви, будь ласка, пишіть, від чого, які проблеми, що ви хотіли попити там препарати з фітотерапії, тобто збори трав. Я просто буду їх писати, мені тільки знати, як, що, чи вам це цікаво буде. Так що, будь ласка, пишіть, чим зможу, допоможу. Дякую. Це мій тато Павленко Леонід Оксентійович, фітотерапевт, онук Степана Матяша, кому прадід Степан передав всі свої знання. Тому в тата залишились всі записи, нотатки мого прадіда Степана Матяша. Тато теж був фанатом своєї, можна сказати, фанатом своєї справи. Дуже любив фітотерапію, допомагав дуже і допоміг дуже-дуже багатьом людям. Була дуже цікава, неординарна така особистість. Це мій прадідусь Степан Матяш.
Він прожив сто п'ять років. Ця фотографія тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Та красива дівчинка – це моя бабуся Тетяна. Вона померла в дев'яносто першому році, значить, тут чотирнадцять років. А це дружина прадідуся, моя прабабця Марфа. Він на Полтавщині був дуже знаний знахар, травознай. Так що залишилось після нього дуже багато записів, нотаток, ще чорнилами такими красивим почерком. Бо то ще бабуся вчилась в гімназії. Я не пам'ятаю, не знаю, в якому класі, мабуть, чотирнадцять років, не знаю, в якому класі в гімназії вчилась. О, так що все йде з давніх часів. Крім того, що тато був знаменитим фітотерапевтом, він ще й писав книжки. Це його життєвий доробок. Потім став лауреатом премії Лесі Українки. Це його бойові нагороди.